Травню і ветеранам ми завдячуємо мирним небом. Бориспільці не втомлюються дякувати ветеранам Великої вітчизняної війни за їхній героїзм. Мільйони людей віддали своє життя у боротьбі за наше майбутнє. Їхню пам'ять вшанували хвилиною мовчання.
Прошу сідати. Шановні ветерани, ви завжди були прикладом героїзму, мужності для майбутніх поколінь і залишаєтеся до сьогоднішнього часу. Тому живіть як можна довше. Я хотів би від імені учнівської молоді, від всіх присутніх в цьому залі подякувати вам за велику перемогу, за той вклад, який ви внесли в розвиток нашої держави. Тому що ви не знали, що таке дитинство, ви не знали, що таке юність. Дітям війни, які відродили народне господарство, всім матерям, які рани війни винесли фактично на своїх тендітних плечах. Хай буде завжди мирне небо над нашою головою. Пам'ятаємо 9 травня 1945 року. І доки ми будемо жити, ми зобов'язані цей день перемоги вшановувати і святкувати. Ще раз всіх з святом, щастя, здоров'я, процвітання кожній родині, кожному дому, кожній сім'ї.
Мне очень приятно поздравить вас с наступающим праздником 69-й годовщины освобождения нашей страны от фашизма. Вот. И хотелось бы пожелать вам, чтобы вы так же плодотворно, как воевали, передавали свой опыт молодому поколению, чтобы наше молодое поколение могло достойно защищать свою Родину.
Подяки виконавчого комітету вручили представникам Бориспільської міської організації ветеранів України, а також чергові нагороди отримали воїни-інтернаціоналісти. Вихованці літературно-музичного салону Наталії Осипенко підготували для винуватців свята виставу «Якщо доля кличе».
Заплутавшее счастье, зови. Мне в холодной землянке тепло твоей
тепло твоей негасимой любви.
Девчата, почта! Алови! Алови! Танцуйте, танцуйте! Калинка, малинка, калинка моя, а в саду ягода, калинка, малинка моя. Эх, калинка, калинка, калинка моя, а в саду ягода.
Жди меня, и я вернусь. Только очень жди. Жди, когда наводят грусть желтые дожди. Жди, когда снега метут. Жди, когда жара. Жди, когда других не ждут, позабыв вчера. Жди, когда из дальних мест писем не придет. Жди, когда уж надоест всем, кто вместе ждет. Жди меня, и я вернусь. Не желай добра всем, кто знает наизусть, что забыть пора. Пусть поверят сын и мать в то, что нет меня. Пусть друзья устанут ждать, сядут у огня, выпьют горькое вино на помин души. Жди, и с ними заодно выпить не спеши.
Слава героям Великої Вітчизняної війни! Слава героям Афганістану!
Слава героям Майдану! Слава Небесній Сотні!
Слава Україні!
Лія Бурлака, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».